Маєте час, зробіть пару підписів. Це не складно. Зараз буде прямо інструкція, як це зробити. Нажимаєте посилання в шапці профілю, переходите на петиції. Переходите, вибираєте петицію і спускаєтесь донизу. Після цього вам треба авторизуватись. Вас чекає квест. У мене це зайняло 30 хвилин авторизація. Вибираєте банк, в якому ви авторизовані, підтверджується все, що необхідно. Може бути збой. Я витратив практично 30 чи 40 хвилин, щоб пройти авторизування. Але коли ми все зробимо правильно, ми побачимо ось таку картинку, де введемо свій e-mail, поставимо галочку і поставимо свій підпис. Якщо все вам вдалося, то у вас вийде отака картинка. І обов'язково, обов'язково не забудьте поставити ще декілька підписів на петиціях. Наші герої цього.